6 місяців тиші та невідомості. Так про свого чоловіка розповідає Мар'яна. Сьогодні на акцію прийшла вперше. Каже, сину дуже не вистачає батька.
Бачить, десь як сім'ї йдуть, ну, тато, мама, і він може підійти навіть за руку, взяти, ну, там, чи на площадці ми, дуже не вистачає. Він постійно дивиться на фото.
Чоловік Мар'яни зник у жовтні минулого року під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. З того часу сім'я не отримала жодної звістки.
Ми віримо, чекаємо і надіємося, і нічого, ніякої ні звістки, взагалі нічого.
Зник на Запорізькому напрямку під час великого наступу і чоловік Надії. Даних про його місце знаходження немає. Жінка постійно відвідує подібні акції вже понад рік.
На даний час мій чоловік знаходиться в статусі безвісті зниклий вже рік і 3 місяці, і, на жаль, даних про його місце знаходження, про його стан ми досі не знаємо.
Вкотре прийшла на акцію і мати зниклого безвісти Сергія Людмила. Він зник під Бахмутом у грудні минулого року.
На нього чекаємо, все надіємося, що він повернеться живим додому.
Жодної інформації про сина Людмила не має. Вдома на Сергія чекає вся родина.
Всі ми його дуже чекаємо і любимо, і надіємося. І будемо чекати, поки будемо мене.
Мовчазна 142-га акція «Поверніть героїв з полону» відбулася сьогодні вздовж вулиці Кам'янецька у Хмельницькому, розповіла координаторка заходу Наталія Кошай. За її словами, під час останнього обміну додому повернувся захисник із Хмельниччини.
Нещодавно був обмін, і ми раді за маму з нашої спільноти, яка часто виходила на наші акції. Вона дочекалася свого сина. Звичайно, зараз, навіть сьогодні, говорячи з іншими матерями, їм складно, але вони радіють також, тому що кожен обмін пришвидшує обмін їхніх рідних, і ми їх чекаємо.
Більше сотні людей зібралися сьогодні, щоб нагадати про своїх близьких, які зникли безвісти або перебувають у полоні, розповіла Наталія Кошай. Наступна акція відбудеться 2 травня. Тетяна Леус, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини Хмельницький.